Ну, сьогодні така нетипова атака, тому що кілька хвиль атак власне відбулося з вчорашнього вечора, там приблизно о 8:30 почалася атака. З різних напрямків ворог атакує. Це і <clears throat> північні російські області, Курськ, Брянськ, традиційно, Міллерово, ну а також окупована територія, ну і Ростовська область. Звідти зазвичай атакують традиційно шахедами. Майданчики пуску можуть бути там різними. Зрозуміло, що з рухомих платформ можуть випускатися ударні БПЛА. І сьогодні одна із таких атак відбулася по нашій державі. Загалом, станом на зараз, попередньо 187 ударних БПЛА та дронів-імітаторів. Ви знаєте, що запускають їх одночасно і ті, і ті. Таким чином, для того, щоб ускладнити повітряним силам і силам оборони повітряну обстановку, для того, щоб ускладнити збиття саме справжніх шахедів. Таким чином, станом на цю годину ми маємо вже карта вільна від повітряних тривог, але втім тактична авіація загрожує, зрештою, і на північних, і на східному напрямку ворожі літаки літають, ну як і ворожі розвідувальні БПЛА вздовж лінії зіткнення. Таким чином, маємо із 187 загальна кількість БПЛА, 81 ударний дрон знищено, а також локаційно втрачено 64 безпілотники. Ну, інформація може там уточнюватися, плюс-мінус один-два дрона може бути в підсумку зміни. Ну, на жаль, ми з вами є свідками ворожих атак, таких варварських атак, і не лише дронами, а й балістикою по великих містах, по містах-мільйонниках, застосування озброєння, особливо коли воно ще й має в бойовій частині шрапнель, ну це взагалі тероризм. Я так його і класифікують наші правоохоронні органи. Ну, попадання по будинках шахедів і цієї ночі, на жаль, відбулось, на жаль, є потерпілі. Ну і таким чином ворог ще раз показує свої наміри, який мир цікавить їх, атакуючи, власне, міста, садочки, будинки, школи і так далі. Це все в переліку буде складено такий, власне, перелік цих закладів, за які Росія нестиме відповідальність. Крім того, сьогодні застосовувалося також 5 балістичних ракет «Іскандер-М» або ж КН-23. Там вже фахівці, хто буде досліджувати уламки, скажуть пізніше, якого типу це були ракети. Дві балістики сьогодні було збито протиповітряною обороною, що теж є, ну, таким результатом, яким хотілося б, звісно, більше збивати, але зрозуміло, що ворог атакує з різних напрямків, не усюди є у нас системи здатні перехопити.